Привіт, друзі! Ось дивіться, я приїхав на остров Хортиці. На кінець в мене вийшло, бо постійно був загружений. Оце вирішив віддихнути. Дивіться, все, остров Хортиця. Зараз вам покажу, чуть понять. Ну, дивіться, остров Хортиця, ось якісь такі штуки. Ось теж якийсь такий пам'ятник, до чогось ми дійшли. Ось. На Запорізьку Січ сюди. Пройду і ще вам потім покажу, що там ще є прикольно. Ось, друзі, дивіться, вже на острові Хортиця, дивіться, тут пам'ятники якісь, цеглини такі лежать, дивіться. Так, що у нас тут? Ну, такі цеглинки. А ось і пам'ятник, дивіться. Пам'ятник історії. Хто хоче, все читати, ну таке, коротше. Так, ось, друзі, дивіться, ось я підходжу до Запорізької Січі. Подивіться, як воно тут прикольно виглядає. Вау, подивіться, отут раніше жили козаки. Ось козак у нас на вході зустрічає, там стежечка прикольна. Так. Вау, яка красота. Вже дивіться, ми вже спустилися, дивіться, як прикольно. Дніпро відкривається, воно, дивіться, січові козаки. Ми тут чуть далі спустимось, подивимося, що там є. Дивіться, друзі, як прикольно. Тут гарно так виглядає Дніпро ось. Красота, вау. Подивіться, тут багато кого відпочиваючих. Друзі, тут раніше було дно, поки не підірвали ГЕС. Оту ГЕС. Ну, от ви бачите. І тут раніше було дно, можна сказати, я зараз ходжу по дну. Тут навіть я бачу кості якоїсь риби. Тут, ну, прям прикольно ходить. Так, да. А ну підемо чуть далі, подивимося, що там ще є. Дивіться, які тут обриви великі. О, боже. Дивіться, друзі, скільки у гнізд просто. Тут чайки, баклани. Оце ми були отам, зараз ми все спустилися і йдемо обратно туди. Поїхали. Друзі, дивіться, ось вода підходить і уходить. А подивіться, які тут хищники. Подивіться, як воно таке. А? Хто б хотів би таку рибку виловити? Ну що, дивіться. Ой, господи, батя, яка вона вообще тут? Боже. Толстолоб, офигеть. Друзі, дивіться, просто чиста вода. О, покупаться я сейчас так. Ну, правда, не така прям тепла, но прикольно. Скажіть, комусь захотілося вообще тут покупатися. Вода приходить, приходить, риба остається. Воно ще одна риба валяється. Ой, боже, друзі, подивіться. Ну, це така манюнька. Ну, її вже більш так з'їли, боже. Де?
Ого, таку виловити. Ні, не таку, а вообще таку високу, ну, велику. Це, друзі, який судак валяється. Дивіться. Ну там фу, на париші вже. А от там, друзі, я вже був. Там, дивіться, вообще гора чаю.